Шановні стебничани, гості нашого міста, спортовці регіонального турніру з бойових мистецтв, присвячений 70-й річниці утворення Української повстанської армії у цьому залі. Славі нескорених!
Шановні стебничани, учасники регіонального турніру з бойових мистецтв «Славі нескорених». Шановні стебничани, гості нашого міста, сьогодні біля 60 спортовців із 6 міст нашого регіону зібралися у Стебнику, щоби по-своєму відсвяткувати День утворення Української повстанської армії. Це ті діти, які справді знають, що до перемоги шлях є тернистим, але він є. І цей шлях вони долають щодня, тому що вони точно знають, що шлях подолає той, хто йде. Юність нашого регіону! А сьогодні тут, на цій сцені, перед цим рингом, де будуть відбуватися спортивні баталії з кікбоксингу, зібралися спортовці Львова. Спортовці Львова представлені трьома спортивними клубами. Це клуб «Тайфун», головний тренер Тарас Гуменюк, клуб «Олімп», головний тренер Василь Гук, клуб «Сила і честь», головний тренер Ігор Запорозький. Також разом із ними є спортовці Дрогобича. Два клуби представлені клубами, головними тренерами Андрієм Шевчуком і Віталієм Шкрабою. Віталій Шкраба – клуб «Тайфун», Андрій Шевчук – клуб «Еней». Із Трускавця є спортивний клуб «Женева», який також очолює Андрій Шевчук. До шахтарського міста побратима приїхали учасники спортивного клубу «Вимпел» із Соснівки, головний тренер Степан Ярмола. Із Борислава клуб «Гладіатор» представив спортовців, які тренуються під очолою головного тренера Олега Загірського. І стебницькі спортовці представляють клуб «Патріот», головний тренер Олег Григоренко. І зачинатель цієї справи разом із Народним домом спортивний клуб з кікбоксингу «Фаворит», головний тренер Михайло Хацкевич. Шановні стебничани, гості нашого міста, пам'ятаємо, що кікбоксинг – це є бойовий вид мистецтва, але сила – це є та річ, яка потрібна українцям. Сила є та річ, про яку мають пам'ятати українці. Ну що ж, наші команди представлені, всі спортовці знають, для чого вони приїхали. Отже, до слова запрошуємо головного тренера спортивного клубу «Фаворит» Михайла Хацкевича.
Цей турнір оголошується відкритим.
А це наш козацький рід нашого регіону, який зібрав усіх спортовців на регіональний турнір «Славі нескорених». І сьогодні в залі є станична Стебницької станиці братства ОУН-УПА пані Мирослава Василівна Тершівська. Це та людина, яка точно знає, що без сили і волі до перемоги немає перемоги. Пані Мирославу запрошуємо до слова.
Треба допомагати з тими. Слава Ісусу Христу! Дорога молоде, ви ті, які йдете у життя по слідах тих, кому присвячений цей турнір. Спорт – це є рух, рух – це є життя. Ви знаєте, мабуть, історію вам викладали, викладають і будуть викладати, що керівники Української повстанської армії, борці, які боролися за українську самостійну соборну державу, була така організація «Пласт». Це знаменита така організація. Всі були керівники, Степан Бандера, Роман Шухевич, то взагалі різні види спорту, плавання і різні. Так що ви, нащадки тих, які боролися, здобували волю. Для нас і для вас особливо, ви молоді, квіти нашої землі, вам жити. А для того, щоб боротися, перемагати всякі перешкоди, треба мати фізичне здоров'я бути. Я всім бажаю перемоги. Всім, без винятку. А переможе той, хто, ну, кому поталанить, кому все. Тому що я далі вернуся до тих часів. Керівництво, головне керівництво Української повстанської армії, старшини і півстаршини, провідники, всі в основному були у Сокол організації і пластуни. Фізична підготовка всім потрібна, а у вас впереді ще в майбутньому чекають, ну, життя, що треба фізичного здоров'я, треба, треба і треба. Так що я вітаю вас, бо ще раз повторюся, бажаю всім перемоги і хай вам щастить у цьому виграти всім. Слава Україні! Слава тим, за ким ви і підете, йдете, вкладаєте життя, йдете в нашу державу майбутнє. Слава Україні!
Ну що, юні соколята, готові до перемог? Хто найсильніше приготувався, хто найкраще приготувався, той здобуде медалі, грамоти, а той, хто не досягне спортивного результату, той отримає найголовніше – досвід і бажання до перемоги знову перемагати. А бажання до перемоги і знову перемагати усім спортовцям Стебника було би добре мати і дуже сильно про це бажання дбати. Бо мало є таких людей, які знають, що таке дбати. Тому що коли дбаєш, тоді створюєш. Коли щось створюєш, то воно залишається з тобою назавжди. Воно не тільки є по користуванню сьогодні, воно є завжди. Завжди це і в майбутньому. І є такі люди в Стебнику, які намагаються створити майбутнє. І не тільки створити майбутнє, а запрошують всіх нас створити його разом. Сьогодні, хлопці, ви створюєте майбутнє. Сьогодні в Стебнику створюється майбутнє. Шановні стебничани, я хотів би запросити до слова людину, яка знає, як створити майбутнє, і створює його як для себе, так і для Стебницької громади. Шановні стебничани, цей турнір проводиться завдяки допомозі Ігоря Куруса, стебничанина, який знає, що рідне місто потребує того, щоб про нього дбали, щоб в ньому щось створювалося, щоб воно мало майбутнє. І ця праця розпочалася багато років назад. Праця Ігоря Куруса є послідовною і результати є помітними. Футбольна команда Стебника грає в чемпіонаті області. Сьогодні у Народному домі проводиться турнір, присвячений 70-й річниці створення Української повстанської армії «Славі нескорених». Це маленькі апострофи у тому різноманітні слів, які для вас має сказати Ігор Федорович. Шановний Ігор Федорович, запрошуємо вас до слова.
Доброго всім здоров'я. Ви знаєте, я коли зараз дивлюся на цю юнь, згадую себе, коли в далекому, напевне, 78-му чи 79-му році займалися карате в підвалах Трускавця. Це було тоді заборонено, цього не можна було робити, але ті люди, які, скажімо, дітвора, яка хотіла бути сильна тілом, фізично, вона, звичайно, шукала можливості займатися. Що я вам хочу побажати, дітки? Пам'ятайте, що не тільки в силі щастя, а також і в мудрості, і в силі духа. Тому я вам бажаю, щоб, скажімо, крім сильних кулаків, вчасних блоків, молні, там, миттєвих ударів, ви ще були сильні духом і сильні цими, скажімо, історичними правдами, які в нас є, які нас об'єднують. Я вам бажаю перемоги, я вам бажаю здоров'ячка, я вам бажаю, щоб ви всі стали чемпіонами України, Львівщини, світу, Європи, тому що ми будемо вами гордитися. Успіхів вам і перемог! Я думаю, що це велике свято, і ми повинні кожного року присвячувати такі турніри воїнам УПА, тому що якщо б не сила духу, вони б не могли протиставитися цій армаді, яка хотіла захопити Україну. Тому ще раз бажаю вам щастя, здоров'я вам і перемоги. Успіхів!
Шановні стебничани, запрошую до слова головного тренера спортивного клубу «Фаворит», за ініціативи якого вже кілька разів поспіль у Народному домі Стебника проводиться цей турнір, Михайло Хацкевич.
Я хотів би в першу чергу привітати всіх присутніх, хто тут знаходиться, представників команд, спортсменів і організаторів цього турніру. Хотів би подякувати Ігору Курусу Федоровичу за вагомий внесок в розвиток кікбоксингу, якщо можна вас.
Я думаю, що це не самий вагомий внесок, а це тільки початок, але думаю, що він буде вагомий. Дякую.
Ну що ж, шановні спортовці, всі слова, які хотіли для вас сказати організатори цього турніру, були сказані. Тепер слово за вами. А ваше слово – це є ваша дія. Пам'ятайте, що спорт – це є участь сильних. Будьте сильними, прагніть перемоги, і нехай переможе найсильніший. Ну що, шановні спортовці, сьогодні у розділі Light, Semi і Full Contact кікбоксингу ви покажете все, що ви вмієте. А хто сьогодні в залі буде за вами спостерігати, будуть за вас вболівати. Вболіваймо, спортовці, готуйтеся до виступів. Прошу.